У своєму духовному слові отець Андрій Будзак зазначив, що нині український народ переживає точно такі ж події, як біблійний народ, якого Господь виводив із єгипетської неволі і який мав прийти до землі обітованої через 40 днів, але через чвари між собою прийшов туди через 40 років.
Господь Бог впевнено і чітко вів той народ для того, щоб зробити його справжнім народом, щоб об'єднати його, щоб допомогти йому. І в теперішній час ми бачимо, що і наш нарід також є ведений рукою Божою. Ми бачимо, дорогі во Христі, також і в теперішній час ті самі події. Ми бачимо, що злий фараон, якого серце є тверде, послав військо для того, щоб знищити нас, лише не біля берегів Червоного, але Чорного моря. Але ми бачимо, як Господь то звершив. І ми бачимо, що той ізраїльський народ з тими своїми клунками, з тими своїми возами, який не мав жодної зброї, переміг. Так само і ми во Христі. В сьогоднішній день подивляємо те, як Господь Бог нам допомагає, як Він зупиняє ту навалу, як Він зупиняє то військо для того, щоб нас вирятувати. І ми віримо і знаємо про те, що Господь нас не залишить. Але ми також повинні докладати до цього немало зусиль, бо все, що відбулося, це є Божа сила і наша, і з вами молитва. Тому ми далі повинні молитися.
Громада уважно заслухала інформацію про роботу штабу національного спротиву.
На сьогоднішньому ранковому засіданні ми мали зустріч з головним лікарем Надвірнянської районної лікарні, і він надав нам таку інформацію, що станом на сьогоднішній день в лікарню по медичну допомогу звернулося 15 чоловік, які отримали різного роду травми і захворіли на Майдані в місті Києві. Двоє з тих людей перебувають зараз на стаціонарному лікуванні в Надвірнянській ЦРЛ. Інші приходять на перев'язки або просто консультуються і перебувають на амбулаторному лікуванні, тобто вдома. Ми гостро ставили перед ним питання того звернення, яке ми вчора озвучили. Зокрема, він нас проінформував, що велика кількість лікарів-терапевтів є пенсійного віку. Тому ми ставили питання, щоб він провів збори колективу. То буде представник від влади, чи Надвірнянської районної ради, чи від штабу присутній на цих зборах. І таким чином будемо просити тих людей, щоб вони поставилися з розумінням до тієї проблеми, яку ми підняли. А саме проблеми тої, що працівники пенсійного віку продовжують працювати і не дають можливість працювати молодим фахівцям.
Місцеві політики, в свою чергу, порадились із громадою про свої подальші дії.
Гостре питання вчора піднялося по газеті. Щоб ніхто не розумів, що ні хтось зі штабу, ні громада не має якихось особистісних претензій до редакції, до працівників редакції. Треба зрозуміти, що інформаційна війна і агітаційна пропаганда Проводилася, не секрет, і на нашому рівні, і центральними каналами.
Народне віче завершилось виконанням державного гімну і віршем Тараса Шевченка з нагоди 200-ліття Великого Кобзаря.
Моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мати, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась?